Всім привіт! Сьогодні хочу посадити свої цибулини в кашпо. Я в минулому відео показувала, що робила замовлення в інтернет-магазині, і мені прийшли, крім моїх цитрусових, ще ж тюльпани, тут рожеві три цибулини, і мускари, ось такі блакитні. Хочу посадити все ж таки я в кашпо, тому що вже на вулиці, звичайно ж, садити пізно, а в кашпо, думаю, що ні, тому що своє кашпо я ховаю у погреб. Перед тим, як посадити в кашпо свої цибулини, я хочу їх замочити. Можна замочувати в будь-якому фунгіциді, так, від грибкових різних захворювань. Ці мускари щось мені не дуже тут і подобаються, тому хочу обов'язково їх обробити. Обробляти я буду розчином марганцівки. Для цього я беру таку тепленьку водичку, півлітрову баночку. Беру півлітрову баночку, тому що в мене тут дуже-дуже мало, звичайно ж, цибулин, тому мені багато розчину не потрібно. Добавляю декілька кристаликів, щоб був не дуже насичений розчин. Так, розмішати. Можна ложкою, можна так, такими коливаючими рухами. Так. Дивлюсь, щоб всі кристалики розчинилися, і ось такий розчин, такий світло-світло рожевий. От на білому фоні видно, що він не дуже сильно не насичений такий дуже, а такий слабенький розчин, приблизно, звичайно ж, готуємо для цибулин і занурюю їх в цей розчин цибулини. Так, занурюю також цибулинки тюльпанів у цей розчин. Так, розчин має так їх покривати. В принципі, вони собі тут. Занурюю в розчин цибулини свої на півгодинки. Так, півгодинки вже пройшло. Я достаю свої цибулинки на серветку. Так, беру своє кашпо. Тут я вже чуть відібрала землю, бо в мене було повне, так, щоб потім ще насипати зверху. Тут в мене гарна земля, тут перегній. На низ піска я не сипала, тому що це кашпо, звичайно, тут є в мене дренаж внизу, тому, я думаю, потреби в піску тут немає.
Ну, ви як хочете, звичайно, можете насипати ще й піска. Так. Хотіла спочатку по центру зробити 3 цибулини тюльпанів, спочатку так думала, а навколо 5 мускари, але все ж таки передумала і вирішила таку посадочку зробити, якби як сходинкою, так, доверху. Задній фон у мене будуть вищі рослинки, тобто це в мене тут будуть тюльпанчики. Хочу їх попробувати посадити, тюльпанчики. Так, 3. Чуть засипаю їх, тому що тюльпани глибше садяться, чим мускари, так? Тому зараз тут ще підсипаю трошки землі. Так, тут у мене 3 тюльпани, так, на задньому фоні, а тут у мене буде, так, я хочу зробити також, зробити 2 рядки. Так, це будуть у мене 3. І тут спереді буде 2. Так, все, я посадила. Зараз я відношу це кашпо в погреб. Я тут його більш не поливаю, тому що там у мене знизу була волога земля, і вологості вистачає в погребі, тому я поливати не буду. Весною, звичайно ж, я вам покажу, як буде виглядати моє кашпо, як воно буде цвісти і наскільки добре протравились так мої цибулини в марганці. Це все ми перевіримо, звичайно ж, весною. Будемо бачити результат відео. Якщо ви ще не встигли посадити і у вас є посадковий матеріал, звичайно ж, сажайте. Ось як виглядає мій мандарин. Він вже дав новий приріст, можете бачити ці світленькі. Ось ці такі світленькі-світленькі листочечки молоденькі. На верхівці появились нові. Буквально місяць назад, напевно, я його тільки посадила. І вже ось такий приріст дав. Це мандарин. Лимон ще поки що я нічого не бачу, ніякого приросту в ньому, але, звичайно ж, чекаю. Всім дякую за увагу і зустрінемося в наступному відео.